Так, доброго дня. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, яким чином ми можемо створювати фрактали за допомогою графічного інтерфейсу Turtle. Розглянемо, які різновиди фракталів бувають, ну і відповідно, які особливості створення цих фракталів. Отож, ну, давайте спочатку розберемося, що таке фрактал і яким чином ми його можемо побудувати. Фрактал — це зображення, яке будується в основі повторення якихось геометричних фігур з певним зміщенням їх чи по куту, чи збільшенням і так далі. Ну, давайте розглянемо найперший приклад фрактала. Це є побудова спіралі. Давайте намалюємо з вами квадратну спіраль за допомогою бібліотеки Turtle. Що для цього нам буде потрібно? Ну, для початку давайте створимо новий проект, новий файлик, верніше, назвемо його test 6. Так. Ні, 6 у нас був, 7. І в ньому будемо працювати. З чого почнемо? Почнемо ми з того, що нам потрібно буде імпортувати бібліотеку Turtle. І додамо дві змінни, в яких будемо розміщувати самий модуль Turtle і самий скрін наш. Після цього створимо функцію, яка буде називатися в нас спіраль. Так, назвемо цю функцію drawSpiral і будемо казати, що вона буде працювати по двох змінах: MyTurtle, так, яка в нас є, і lineLen, так, довжина лінії. Далі задамо в цій функції колір спіралі нашої, також задамо товщину. І будемо казати, що якщо значення нашої lineLen буде більше нуля, значить, відповідний об'єкт у нас буде переміщатися на цю відстань, повертати на 90 градусів. І відповідно після кожного виконання цього завдання в нас буде виконуватися функція drawSpiral, причому що розміри елемента lineLength, тобто довжина лінії, буде зменшуватися на 8.
Після цього давайте ми з вами запустимо цю функцію в самому тілі програми. Так, drawSpiral, MyTurtle і lineLen. Також встановимо команду, яка буде закривати наше вікно по одному кліку. Після цього запускаємо на виконання. Ну, бачимо, початкова довжина ми задали 70, 180, і з кожним витком у нас буде воно зменшуватись, і таким чином у нас буде будуватися квадратна спіраль до того моменту, поки ми не дійдемо до значення 0. Тобто ми дійшли до значення 0, побудова нашої спіралі завершилася. Наголошую, що тут ми можемо значення різні задавати, наприклад, 280. Так, давайте перезапустимо. В такому випадку наша спіраль просто буде більша, але сама побудова цієї спіралі буде залишатися незмінною, і воно буде з певним часом, відповідно, зменшуватися. Ну, щоб ви розуміли, фрактальні об'єкти, вони, як правило, ось є. Фрактальні об'єкти, вони, як правило, будуються з геометричних фігур, але і в живій природі досить таки часто зустрічаються елементи, які схожі на фрактали. Наприклад, дерева. Так? Вони там поєднання якихось певних об'єктів ліній формують грону цього дерева. Ну і в принципі ми точно так само можемо побудувати за допомогою бібліотеки Turtle ось це фрактальне дерево. Давайте попробуємо реалізувати цю програму. Що для цього потрібно зробити? Ну, по-перше, давайте ми імпортуємо бібліотеку Turtle. Так. Зразу повернемо на 90 градусів наліво наш вказівник і встановимо колір зелений. Далі створимо функцію, яка буде формувати наше гроно дерева. Назвемо її FR, і буде вона у нас працювати по змінній W. І далі ми кажемо, знову ж таки встановлюємо умову, так як ми робили це з спіраллю. Кажемо, що якщо V буде менше рівне одиниці, значить, в нас виконується, верніше, більше рівне одиниці, значить, в нас буде виконуватись наступні команди. Ми будемо встановлювати pen size в розмірі V, так, переміщатися ми будемо на V помножити на 10. Далі будемо повертати в вліво, ой, вправо на 30 градусів. Після цього будемо ще раз викликати нашу функцію FR. Причому ця функція буде в зменшеному вигляді, тобто значення V ми множимо на 0,75. Знову ж таки повертаємо вліво на 60 градусів. Знов ще зменшуємо значення нашого елемента F, V, FR, так, на 0,75. Знову повертаємо на 30 градусів. І далі повертаємося назад в значення V помножити на 10. І встановлюємо розмір олівця в значення V. І починаємо малювати так, в залежності від того, скільки нам потрібно. Це дерево буде малюватися дуже довго, тому я рекомендую використовувати швидкість високу. Далі створюємо змінну, яка в нас, викликаємо функцію hide turtle. Так. Після цього піднімаємо, тобто ми ховаємо наш turtle, піднімаємо олівець і встановлюємо початкове значення в точку, яка там нам потрібна. Далі ми знову опускаємо олівець і викликаємо нашу функцію FR і кажемо, що вона в нас має виконуватися 10 разів. Після цього запускаємо елемент main loop, щоб нас зберегти те, що в нас там вийде. Далі запускаємо на виконання і дивимося, як в нас відбувається побудова дерева. Тобто у нас будується спочатку одне гроно, і з кожного нової грані в нас виводиться лінія, яка з кожним разом буде відповідно зменшуватися і встановлюється. От перша гілка нашого дерева практично промальована, і таким чином у нас будуть промальовуватись, поки не сформується повністю все наше фрактальне дерево. Так, в нас залишається отут і ще один елемент сюди від віття, яке буде зміщуватися в бік. От є, і тепер ми його починаємо наповнювати. От, у нас залишається ще один так, виток є. І маємо ось таке сформоване фрактальне дерево. Є.
Так? В принципі, я думаю, що вам зрозуміло, що це воно похоже на дерево. Ну, звичайно, ми можемо ще вдосконалювати цю функцію, більше разів викликати, ніж 10, і воно буде значно тоді складніше. Давайте будемо рухатися далі і поговоримо про інші приклади фракталів. Наприклад, побудова кругової спіралі. Так, це також важливий елемент. Яким чином ми можемо побудувати кругову спіраль? Давайте розглянемо декілька прикладів побудови кругової спіралі. Ну, по-перше, що ми зробимо? Давайте імпортуємо Turtle, встановимо колір blue, встановимо розмір олівця там, наприклад, на 4 і швидкість на 200. Давайте на 3 задамо. І далі будемо працювати за допомогою циклу for, який буде в нас виконуватися для прикладу, що давайте від 1 до 50, так? Тобто for j range від 1 до 50. Далі вказуємо наступне, що кожен виток циклу в нас має переміщатися значення на forward помножити на j. Причому назад воно має зміщатися на backward так само, але j, що множиться вперед, на j, що множиться на 3, назад на j, що множиться на 2. Ну і задамо, що з кожним витком циклу в нас має здійснюватися поворот вліво або вправо. Ну, в даному випадку ми вказали вправо. І тепер, коли ми запустимо, ми побачимо, що в нас починається побудова кругової спіралі. Так? Можемо вказати більше витків циклу, ну і ця спіраль буде продовжуватись, продовжуватись, продовжуватись. Ще один варіант побудови такої кругової спіралі. Це вже є елемент, який дозволяє нам побудувати її за допомогою кругів. Так, знову ж таки, задаємо першу частину нашу незмінну, так, тобто імпортуємо бібліотеку, задаємо колір, встановлюємо розмір олівця, а тоді за допомогою циклу for ми будемо здійснювати побудову нашої спіралі. Встановлюємо, вказуємо, що розмір нашого, ширина нашого об'єкта має бути x, що ділиться на 100. А також вказуємо значення коло. Це в нас буде circle, який з кожним витком циклу буде збільшуватися. Причому кожне коло з кожним витком циклу буде зміщатися на 91 градус вліво. Також фіксуємо наш об'єкт для того, щоб ми могли побачити, що в результаті ми отримаємо. Ну і таким чином у нас починає будуватися фрактал з кола, причому з кожним виконанням циклу коло зміщається і утворюється в нас ось такий фрактальний об'єкт.
Так, ще один елемент побудови спіралі — це є побудова спіралей, але цього разу з зміною кольору. Що ми тут будемо робити? Знову ж таки, початковий етап залишаємо незмінний. From імпортуємо бібліотеку, встановлюємо колір, встановлюємо розмір олівця і швидкість. Але ми можемо задати елемент color, список з кольорів, які ми хочемо використовувати в нашому фракталі. Далі задаємо цикл for, який буде виконуватися від x до 300. Кажемо, що з кожним витком циклу в нас має наш колір змінюватись, причому він буде вибиратися значення одне з тих чотирьох, які в нас там є. Потім встановлюємо значення width x на 100, так як ми до цього робили. Кажемо, що ми хочемо будувати коло розміром x, але цього разу, наприклад, кут повороту у нас вліво буде не 91 градус, як був до цього, а 45. Також не забуваємо про елемент, який називається в нас root main loop. І що в результаті ми з вами будемо мати? В результаті в нас почнеться побудова фрактального зображення, причому воно буде в нас набувати своїх обрисів в залежності від того, скільки витків циклу у нас зробило. От бачите, чим більше в нас робиться витків, тим більше яскраво в нас формується вигляд ось цих пелюсток. Так, у нас зараз ще пробудується, і в нас от перший рівень пелюсток тут сформувався, а тут же ми бачимо з вами другий рівень, і причому в нас починає вже формуватися от третій рівень пелюсток, що в принципі дозволяє нам побудувати досить таки цікаву картинку, цікаве зображення за допомогою такого, здавалося би, простого елемента, який називається коло. Так, от у нас вже тут навіть четвертий рівень пелюсток починає формуватися ось тут. Ну і чим більше, відповідно, цих повторень, тим цікавіший зовнішній вигляд нашого фрактального елемента буде мати. Так, зачекаємо, щоб воно у нас вже завершило побудову. Є, завершило. Ну і бачимо, ось такий цікавий елемент в нас побудувався. Знову ж таки, наголошую, що тут ми працювали зі зміною кольорів. Йдемо далі. Ще один важливий момент при побудові фракталів — це побудова елементів скрученої спіралі. Воно, в принципі, відбувається аналогічно, що й побудова геометричних фігур, тільки основна особливість цього елементу полягає в тому, що Кожна наступна сторона фігури, так, більша за попередню, а кут на градус більший або менший за відповідний кут багатокутника. І таким чином він починає у нас зміщатися. Ну, давайте попробуємо пробудувати за таким форматом скручену спіраль з трикутника. Так, тобто, причому там у нас буде також змінюватись колір. Отож, що ми робимо? Встановлюємо значення наших кольорів. Далі задаємо цикл for і кажемо, що він під час виконання цього цикл for у нас має 200 разів виконуватися. Під час виконання в нас будуть змінюватися кольори. Кажемо, що forward з кожним витком циклу у нас має збільшуватись на 2, що множиться на x, а ширина також в нас має збільшуватися на елемент, який буде відповідати x, що множиться на 3, поділити на 200. Ну і кут зміщення ми вказуємо для цього об'єкта на 121 градус. Далі зберігаємо залишаємо наше вікно відкрите за допомогою функції mainLoop і дивимося, що в результаті в нас вийде. В результаті в нас відбудеться побудова фракталу, який буде формуватися з трикутника. Так. Причому бачимо, що з кожним витком циклу цей трикутник починає скручуватися. Ну і в свою чергу у нас будується ось такий скручений фрактал. Так, досить таки цікаве зображення, причому бачимо, що кольори в нас також змінюються, і кожен варіант кожна сторона фракталу має свою якусь певну особливість. Ну і тут гарно видно ось це скручення. Так, це ми побудували скручений фрактал за допомогою трикутника. Давайте попробуємо скручений фрактал, який буде в нас використовувати, наприклад, квадрат. Така побудова також можлива. Знову ж таки, імпортуємо бібліотеку Turtle, встановлюємо колір Green, pen size 1, speed 210. Запускаємо цикл for, який в нас буде виконуватись від x 300 разів. Далі кажемо, що сторона нашого елемента має встановлювати x поділити на 100. Forward переміщення має в нас дорівнювати змінній x. Ну і оскільки це в нас буде з квадратів формуватися елемент, то відповідно кут зміщення нам потрібно встановлювати не 90 як в квадрата, а на 1 градус більше, тобто 91. І тепер давайте затримаємо це вікно для перегляду. І будемо дивитися, що в результаті в нас вийде. В результаті в нас вийде досить таки цікавий варіант. Бачите, в нас починає наш квадрат скручуватися, і в результаті формується також фрактал, який відповідно за допомогою квадрата формує такі скручене значення. Ну, знову ж таки, геометричну фігуру для побудови цих скручених фракталів можна використовувати будь-яку. Це може бути шестикутник, це може бути коло, це може бути будь-який інший елемент. Питання вашої фантазії і уяви. На цьому поки що все. Дякую за увагу.